Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один, і до нашого ефіру приєднується військовий журналіст, полковник Збройних сил України Владислав Селезньов. Вітання, пане Владиславе, слава Україні!
Героям слава!
Пане Владиславе, ну от і е, дев'ята річниця окупації Криму вже проминула. Е, звичайно, не віриться, що вже стільки часу е, наш півострів перебуває в окупації рашистами. І бачимо, на святкування так зване до Криму прилетів чи приїхав сам Путін. Ну, хоча дуже багато сумнівів що стосовно того, чи це дійсно Путін. От ми з колегами теж так пристально дивилися на ці кадри. Ну, дуже схоже, що це навіть не двійник, а швидше всього якась людина, яка просто вдягла маску Путіна. Як ви вважаєте, пане, пане Владиславе, чи міг Путін приїхати до Криму, знаючи, що там може трапитися в будь-який момент бавовна, ну а згодом він ж, виявляється, ще був у Маріуполі, де, ну, чи не щодень теж прилітає від Зе Се У.
А, історія Криму – це моя особиста історія. Я виїхав з Криму, мені було сорок, цього року мені вже п'ятдесят. І фактично ці п'яту частину мого, мого життя воно минуло поза Кримом. Немає можливості, це очевидно. Надто багато питань у тамтешніх ФСБшників є до мене. І, звісно, що я прагну того, щоб Крим чим скоріше повернувся до України, а українська армія звільнила його від російських окупантів. Щодо присутності Володимира Путіна в Криму, надто багато теорій змов, чимало дискусій точиться, скільки двійників має Путін і хто яку місію щоразу виконує під час такого роду поїздок в небезпечні регіони. Тому тут я виходжу з наступних міркувань. Хто би і що би там не уособлював собою о, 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 президента Російської Федерації, тут ми маємо розуміти про таке. Діяльність е, тамтешніх колаборантів, представників окупаційної влади, включно з президентом Російської Федерації, вона є незаконною. І вона все одно е, отримує ту саму належну правову оцінку, і підґрунтям якої в тому числі є і рішення е, Міжнародного кримінального суду, е, який фактично видав ордер на арешт Володимира Путіна. Думаю, що таких кримінальних справ і проваджень буде ще чимало відношенні до кремлівського диктатора. І тут ми маємо розуміти наступне. Хто б, що б там собою не намагався уособлювати на теренах тимчасово окупованого Криму та Севастополя російську владу, вони всі вже в програшній ситуації. Адже консолідація усіх провідних країн світу, включно з країнами, які входять до проєкту «Рамштайн п'ятдесят плюс», включно з більш ніж двадцятьма країнами, які голосують на Генасамблеї ООН з приводу того, що анексія Криму та подальша окупація, відповідно окупація деяких інших регіонів нашої країни є незаконною та такою, що порушує світоустрій, який було встановлено за підсумками Другої світової війни, всі країни свідомо наступного. Путін, він злочинець, і він має за свої злочини нести відповідальності. І я певен, що так станеться. Адже е, сучасна історія знає чимало прикладів, коли е, диктатори, будучи впевнені в тому, що вони є абсолютно ну, довічними диктаторами, е, про яких не може жодним чином відбуватися якихось кримінальних проваджень, але вони стикалися з тією реальністю, і ми знаємо, що ну, до Путіна щонайменше в, в рамках Міжнародного кримінального суду щонайменше три диктатори отримали відповідно, ну, відповідне провадження і були в тому статусі, в якому нині перебуває Володимир Путін. В будь-якому разі Крим повернеться до України, я в цьому абсолютно певен. А кожен військовий злочинець, якби він не ховався і яку б скільки б двійників не використовував, все одне отримує своє по заслугах.
Пане Владиславе, як ви вважаєте, ну от зараз Путіну виписали ордер за депортацію українських дітей на Росію, а чи дочекається він ордеру, зокрема, за окупацію і анексію саме Кримського півострову? І це буде, на вашу думку, Міжнародний кримінальний суд, чи це все-таки буде спецтрибунал на кшталт Нюрнберзького?
Справа Чи є простою процедура притягнення до відповідальності військового злочинця за сумісництвом лідера країни, яка є членом Радбезу ООН, має найбільший ядерний потенціал на планеті? Звісно, що історія ця достатньо складна і потребує певних інколи, скажімо так, асиметричних дій. Очевидно, що шляхи пошуку компромісу, в тому числі і в питаннях юридичного переслідування російських військових злочинців, зараз перебувають на, на такому рівні, коли весь світ, провідні країни світу шукають шляхи, в який спосіб притягнути до відповідальності. І насправді не так важливо, яка саме буде процедура застосована, є абсолютно очевидне розуміння того, що ця відповідальність настане. Не може зло, яке не покаране, залишатися таким, як є. Бо зло, яке не покаране, воно кратно множиться. І це усвідомлення до провідних країн світу мало ще прийти у серпні дві тисячі восьмого року, коли починалась анексія фактично третини території незалежної Грузії внаслідок зухвалих дій Російської Федерації. Але ж ми бачимо, що таке розуміння для планети наступило сімнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року. Ну, краще пізніше, ніж ніколи. Тому, очевидно, далі будуть працювати інші ну, правоохоронні органи, органи та установи, метою яких є притягнення до відповідальності не лише Володимира Путіна, а й усіх їх поплічників. Буквально напередодні війни я встиг прочитати книгу пана Бергмана, це ізраїльський автор, історик, дослідник, який написав свій твір, який називається «Восстань убей первым». Це цитата із Біблії, і вона, ця книга стосується діяльності відповідних правоохоронних і спеціальних структур та підрозділів держави Ізраїль, які по, по, по воєнний час в тому числі шукали нацистських злочинців. Думаю, що певною мірою на кшталт Моссада буде створено чи вже створено на території України для того, щоб шукати російських військових злочинців, бо ще раз, зло, яке не покаране, воно кратно множиться. Тому я вважаю, що кожен російський злочинець, який вчинив е, злочинні дії на території нашої країни, має понести відповідальність.
Пане Владиславе, якщо говорити про дійсно події дев'ятирічної давнини і реакції на ці, на цю окупацію, на вторгнення рашистів спочатку, зокрема, до Криму, на вашу думку, чи наскільки вона була недостатньою? Чому все-таки міжнародне співтовариство, так би мовити, проковтнуло ось цю, це порушення міжнародного права? І е, бачимо, що багатьом, багато хто, зокрема з українських політиків, казали, що це Крим – це плацдарм для подальшого наступу на територію України. Ніхто не вірив, але, як бачимо, минулий рік показав, що це так і трапилося, і, і досі ще, на жаль, Крим залишається таким плацдармом. На вашу думку, чому була саме така реакція і теперішня реакція, наскільки вона якраз допомагає нам в деокупації, майбутньому, майбутній деокупації Криму?
Як на мене, така квола, незрозуміла е, і певною мірою хибна позиція країн колективного Заходу і взагалі світової спільноти на агресивні дії путінської Росії. А ми ж пам'ятаємо, що починаючи від початку створення незалежної Російської Федерації, вони постійно проводили якісь там бойові дії. Чи то на території Молдови, чи то в Сирії, чи то в Грузії, чи то в Україні. Очевидно, що вони постійно перебували у вирі бойових дій. Фактично не було таких проміжків часу в історії сучасної Російської Федерації, коли вона не воювала. Через певні раціональні міркування країн, в тому числі Європейського континенту, щодо можливості створення бізнес-процесів, спрямованих на посилення інтеграції між країнами колективної Європи та Російської Федерації, мені здається, наші західні партнери сподівалися, що гроші, можливості заробляти прибуток кінець кінцем <clears throat> відвернуть очільників Російської Федерації від спроб змінити в силовий спосіб ситуацію, яка утворилася після завершення холодної війни. Але ж ми бачимо, що гроші не є визначальними для путінської Росії, і вони прагнуть отримати владу, ну, щонайменше в форматі такого собі ес ер ес ер два крапка нуль. Тобто взяти під контроль не лише всі пострадянські республіки, а взяти під контроль Східної Європи. І думаю, що тут йдеться не лише про країни Балтії, а ще і про Польщу. І думаю, що східна частина Німеччини так само є в полі зору і зацікавленості Володимира Путіна. Тому війна, вона відкриває очі в тому числі і на тих, хто намагався ці очі заплющити, намагаючись робити бізнес, заробляти гроші. І тут ми маємо розуміти, Путін є зло. Зло сучасного двадцять першого століття, зло має бути покаране. В який спосіб, якими силами, засобами є правові демократичні норми та правила, є відповідне міжнародне законодавство, яке має визначатись з форматом, а є Збройні Сили України, які тут зараз карають російських злочинців, які зі зброєю в руках вдерлися на територію нашої землі. Вони є всі законною цілею, вони мають всі бути знищені.
Пане Владиславе, чи відомо вам, яка ситуація на, на теперішній час безпосередньо в Криму? Чи є дійсно інформація стосовно того, що або ж колаборанти, або ж ті, хто понаїхали вже після дві тисячі чотирнадцятого року, все-таки пакують свої валізи і збираються додому за поребрик?
А, по порядку. Справа в тому, що російська пропаганда, що діє в Криму, дуже прискіпливо відслідковує будь-які негативні інформаційні тенденції. В інформаційному просторі Криму все добре. Панує мир та злагода. На тлі цього відбувається грабування Криму. Думаю, що подальша доля Криму очікує така сама, як і доля Херсона, коли росіяни, тикаючи, вивезли з території Херсону все і вся. <coughs> Вибачте. От. А щодо переміщення колаборантів, так, така інформація є, починають потихеньку своє майно вивозити, але це ще поки не було масштабних таких процесів. Все на початку, але все це відбудеться. Те, що Крим росіяни під час втечі розграбують, це очевидно. І так само вони кинуть на призволяще тих, хто не потрапляє до списку, скажімо так, наближених і інших. А це значить, що під час проведення стабілізаційних дій, коли в Крим повернеться Україна, нам потрібно буде працювати уважно і з колаборантами тамтешніми, і з гауляйтерами, і прочее, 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 бо Україна правова держава, і кожне зло має бути покарано.
Пане Владиславе, ну і були пропозиції, зокрема, якщо не помиляюся, від пані Верещук про те, що все-таки після звільнення і деокупації Криму там наводити український лад мають наші захисники, зокрема ветерани. Як ви ставитеся до такої ідеї?
Це нормальна практика, чи буде вона працювати, маю серйозний сумнів. Україна не є досконалою і проблем щодо кадрових рішень, кадрового відбору ми маємо чимало. Але прагнення профільного міністра чудова історія. Побачимо, як вона буде реалізовуватись безпосередньо на місці. Побачимо.
І ще, пане Владиславе, хочемо говорити про ситуацію, зокрема, на Донецькому напрямку, поблизу Бахмута. Як ви розцінюєте все те, що там відбувається? Чи наскільки ось утримання Бахмута, на вашу думку, важливе для подальшого нашого контрнаступу, який запланований на весну?
Важливо, щодоби до п'ятисот вбитими і до дев'ятисот пораненими російська армія втрачає в районі Бахмута. Це твердження українського міністра оборони пана Резнікова. Звісно, що за таких умов російські чмобіки дуже швидко закінчуються. Величезний мартиролог російських втрат є тому яскравим свідченням. Тому чим довше ми будемо тримати під контролем Бахмут, нищачи ворогів, тим краще.
Стосовно Вугледара, та, на вашу думку, чи продовжать рашисти лізти саме на цьому напрямку і чому для них важливо саме захопити це місто?
Сухопутний коридор, що з'єднує Донецьк з Кримом, для Путіна край важливо. Для того, щоб його вберегти, Путіну важливо посунути українські сили оборони чим далі від Вугледару.
Що ж, дякуємо вам, пане Владиславе, за ці коментарі. Військовий журналіст, полковник Збройних сил України Владислав Селезньов був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пане Владиславе, тримаємось.
Слава Україні!